Вітаю глядачів каналу «Чернівецький промінь». І сьогодні у нас в гостях українська письменниця Наталія Довгопол. Вітаю вас!
Добрий день.
Хотілося б з вами поговорити про сучасну українську літературу. Знаю, що ви написали чимало книжок, зокрема як для дорослих, так і для підлітків різного віку. А сьогодні приїхали в Чернівці також не з пустими руками. Власне, ви вперше в Чернівцях?
В Чернівцях я не вперше, але завжди якось проїздом. Хоча місто насправді запам'яталося дуже-дуже хорошими спогадами. А, і цього разу принаймні два дні я мала, і вчора відбулася, власне, презентація моєї нової книжки «Витязь і вірлиця». І це початок такого невеличкого туру по Україні. Я дуже рада, що це саме Чернівці. Ну і Чернівці то також вийшло, так, так склалося, що саме Чернівці, бо і це і дорогою з Афін до Києва, бо я їхала автобусом, власне, і якраз під час фестивалю, який сьогодні починається, фестивалю «Букон» жанрової прози. І тому так просто склалися зірки. Я дуже рада, що це вийшло саме в цей час.
Пані Наталю, власне, на своїй сторінці у Фейсбуці ви написали про те, що буде дві презентації книжок, і опісля а, ваші фанати, фанати вашої творчості зможуть а, вже отримати підписані вами а, збірники, власне, власне, оцього нового чаклунського роману. А, знаю, що вчора була перша презентація.
Угу.
Як вас зустріли чернівчани? А, чи сподобалась їм ваша творчість?
Насправді презентації буде п'ять, ми так ще не всі анонсували, і ця була найперша, така найстрашніша, тому що, ну, власне, я вперше тримала свою книжку в руках. І я ще не говорила про цю книжку. І знаєте, коли а, ти працюєш над твором кілька років, потім кілька років він лежить, потім знову до нього повертаєшся, то вже частково навіть забуваєш, тобто в читачів навіть більш свіже таке враження про, про книжку, ніж у автора. І тому це було для мене так дуже трепетно, але е, насправді прекрасно, прекрасний вечір провели з читачами. Це кілька прийшло і моїх колег, і читачів, які вже читали книжку, хто ще не читав. І от, власне, це для мене таке дуже тепле відчуття, коли ось нарешті книжка жива, про неї можна говорити, мені цікаво чути враження людей, читачів. І оце це дуже цінно, коли книжка викликає обговорення, коли далі виникає діалог між читачем і автором.
Власне, про що ваш ось цей чаклунський роман? Він більш про е, сучасне сьогодення чи, можливо, про щось, що відбувалося в минулому?
Це тисяча двісті сорок другий рік, тобто два роки після того, як хан Батий зі своїм військом заволодів Києвом. Це чаклунське романтичне фентезі, тобто воно має таку історичну основу, але все ж таки це фентезі. І, власне, ми повертаємося от в цей час, який дуже мало досліджений, про який мало говорять, тому що так якось вважалося, згадаємо, коли ми це вчили, там п'ятий, шостий клас, оця татаро-монгольська навала, щось було потім там незрозуміле, і просто кілька століть в історії немає нічого. Тобто була Київська Русь, стала Козаччина. Мене <laughs> дуже це питання муляло. Так а що ж було? Тобто я почала досліджувати, слухати істориків. Також, насправді, дуже мало історичного матеріалу. Зараз воно все більше з'являється, дослідження, але ж, оскільки мало записів, то дуже, дуже тяжко відтворити, що насправді відбувалося на теренах України в той час. І оце от перша, перша така мотивація була до написання книжки. А друга була: мені дуже хотілося написати про богатирів. От, власне, в мене таке враження складається, що наших богатирів руських Росія забрала собі. Вона їх активно експлуатувала вже протягом сторіч. Згадайте, ще там «Три богатиря», оці всі мультфільми, які ми також дивилися в нашому дитинстві, в юності. І е, а де там Україна? Тобто вони пишуть книжки про Київську Русь, і там обов'язково Київ, Чернігів фігурує, Переяслав, але це їхня, їхня література, це їхня позиція, і це нібито вони забирають у нас нашу історію, бо вони по-своєму це все прописують.
Вважають, що це їхня територія.
Так, от, і мені здається, що у нас дуже мало ще наразі літератури, яка піднімає взагалі період Київської Русі, і тим більше період після її розпаду і вже під час от, і татаро-монгольської навали, і, і під час, і, власне, ну, це, це, це ж було кілька сторіч, так, це було... Це була якась така співзалежність, симбіоз, нове життя, нові сторінки історії. І далі Литовське князівство, такі, такі сторінки, які дуже хочеться підняти. І, власне, чому богатирі сталися там? Тобто я не пишу про тих самих класичних наших Добриню там, і Іллю Муромця, так.
Ілью
Але мої богатирі, також їх звати Ілля, в мене є Добриня, в мене є нащадки тих богатирів, які жили в Київській Русі, які жили в Києві там ще в десятому сторіччі. І ось, але, але ем, богатирі зменшилися, знаєте, <laughs> це, це от такий момент, коли вони розчарувалися, вони вже не захищають свою землю, тому що е, є така версія, що, власне, самі ж князі відкрили ворота, дехто з там боярів, так, бояри відкрили ворота хану Батию. То навіщо мені захищати свою землю, якщо інші цього не хочуть? Мені здається, що це дуже така актуальна теза зараз. І оцей київський богатир іде собі в невеличке село під Коростенем, це древлянські землі, і забирає своїх двох дочок і живе новим життям. І от, власне, центр цього роману – це оце невеличке село Дубовий Гай, вигадане село на, на Коростенщині, які, яке е, має, таке служить притулком і для цього богатиря, для головної героїні його дочки Ляльки, і також для молодого купця, е, купця Андрія, який от, власне, на початку книжки повертається з великої поїздки в, до варя... від варягів.
Власне, чи всі події в вашій книжці вигадані? Чи, можливо, там містяться дійсно якісь історичні факти, які мали своє місце на території України?
Ну, от, власне, захоплення Києва Батиєм. Далі мої герої йдуть аж до Львова, до Львова, який щойно-щойно ось заснував Данило Галицький, тобто там ще і Данило фігурує. Але, звичайно, це, я не можу сказати, що це історична книжка, так? Тобто вона має історичне підґрунтя, але далі йде нашарування вже моєї фантазії, але також я враховувала побут того часу. Я враховувала певні такі реконструкторські моменти, які мені цікаво було показати, тому що я також багато років займалася історичною реконструкцією і, власне, займалася науковою діяльністю. Мені, мене дуже цікавить, власне, як жили люди, звичайні люди в селах, в містах особливо, так, тому що сільська культура нам трошки більше в нас збереглася, ніж е, міська, вона не законсервувалася, так, вона постійно змінювалася.
І от, власне, це для мене було, для, для мене самої, це було дуже цікаве дослідження, яке я також базувала на книжках, які я читала, щоб краще відтворити е, свій е, той період. Ну, але знову ж таки, тобто я не стільки базувалася на історичних, як я читала Шевчука і українські билини, і далі я читала українську міфологію е, Галайчука, також е, от прекрасна книжка Юлії Буйських «Коли русалки по землі ходили». Тобто це якраз таки от з цього регіону, з, з Полісся, міфологія, яка дожила, збереглася до нашого часу. Звичайно, це вже ось зараз вона була зібрана в останні роки, але оскільки це такий дуже законсервований край, тобто ми можемо уявити, що ця міфологія дійшла до нас ще з часів Русі.
Когось з героїв вашої книжки, можливо, описували з, з якоїсь живої постаті, чи вони такі всі вигадані?
Тут у мене теж кілька особистих історій, і я така іноді кажу, що я, що я не буду їх розповідати, бо вони надто особисті, а потім, ну як же не розповісти, ну, наприклад, з цими ж нерозлучниками. З нерозлучників починається ця історія, вона ними і закінчується. Нерозлучники – це а, такі ляльки, мотанки, зв'язані між собою руками. Це магічний, ритуальний такий об'єкт, і який, власне, на, зачарований, заговорений на кохання. І одного разу моя подруга зробила таких нерозлучників для мене. Я тоді роз, розлучилася з хлопцем, страждала дуже сильно, і ось вона мені їх подарувала. І ми їхали на фестиваль, я тоді грала в театрі. І на фестивалі познайомилися з гуртом музикантів. І коли я приїхала додому, в мене почалося шалене кохання. Один хлопець мені написав, з яким ми навіть не спілкувалися. І далі, там за два тижні я до нього приїхала, потім було розчарування, я поїхала назад. І, е, знаєте, це як магічне мислення, коли ти не хочеш пояснювати свої помилки, що це так, це твої емоції, слабкий психоемоційний стан. Насправді це не розлучники, просто вони, можливо, вони були там недостатньо добре заряджені або з якимись не такими думками зроблені, подаровані. Тому так нібито кохання було, але воно якесь абсолютно несправжнє і абсолютно е, таке вигадане вийшло. І от ця історія, е, власне, і війшла в, е, в роман, в основу роману. Тому що так само він починається з того, що сестра дарує іншій сестрі от, нерозлучники і каже: йди, веселися, нарешті о, сьогодні такий прекрасний день, свято Благовіщення, давай а, шукай своє кохання.
Власне, ваш, ваш роман фентезі, власне, він має позитивне завершення чи дуже неочікуване? Не буду розповідати, аби не бути, знаєте, так як кажуть, що розкривати всі карти, але, власне, що читач зможе отримати, прочитавши вашу книгу?
Так. Мені подобається казати, що це романтичне фентезі. Тобто, кому, <laughs> знаєте, це, це вчора була якраз така жива дискусія, воно ж все ж таки романтичне чи епічне, тому що, ну, якби час вибирати, бо це зовсім різні такі речі.
Напрямки, так.
Так. Мені хочеться думати, що воно все ж таки романтичне більше, бо я, я не люблю писати жесть. <laughs> Тобто це те, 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 що мені складно писати, але іноді, коли ти пишеш щось епічне, тобі потрібно це прописувати. І от мені все ж таки хотілося написати про те, що любов перемагає, і що любов, якщо це справжня любов, то неважливо, є там чари, немає чарів, а вона, вона буде, і якщо люди справді одне для одного дорогі, вони будуть разом зрештою, і е, любов їх змінює. Тобто, власне, на шляху оці двоє героїв, які не є хорошими. Тобто вони, ми одразу з перших же розділів бачимо купу негативних рис, які вони мають. Не пай дівчинка, не, абсолютно не пай хлопчик, ну це більш характерно, <laughs> так, для, для фентезі. І ось вони разом проходять шлях, змінюються і частково заради, одне заради одного, і вони вступають на, вступають в боротьбу. Власне, книжка називається «Витязь і вірлиця», але, мабуть, краще було назвати не, не «Витязь і не вірлиця», <laughs> тому що це, власне, купець, який не хоче бути витязем, йому не потрібна війна, йому не потрібно захищати щось, в принципі, йому нормально там, де він є. І вірлиця, вірлиця – це орлиця. Так, то тут, тут ніхто не питає, в цьому регіоні, мені здається, знають, що таке вірлиця. І е, вона також дівчина, яка не хоче бути відьмою, не хоче приймати свій спадок, але зрештою перетворюється в орлицю, коли їй потрібно врятувати місто чи врятувати свій народ.
Протягом скількох років розгортаються події у вашій книзі?
Все дуже стрімко. Я люблю стрімкі історії, так щоб почати. <laughs> Тому в мене десь півроку, напевно, можливо, навіть трошки швидше. Тобто, звичайно, там є флешбеки або є якісь там речі, що, що було раніше, але, в принципі, оцей такий стрімкий проміжок часу.
А, власне, скільки часу працювали над книгою і а, що, окрім історичних оцих моментів і власної цікавості саме до цієї епохи, а, вас сподвигнуло написати саме таку книгу?
А, <laughs> я е, починала працювати, коли я ще не називала себе письменницею. А, ну, у мене був такий досить складний період життя. Я мешкаю зараз в Афінах, і я переїхала туди десь близько шести-семи років тому. Переїхала через кохання, <laughs> у мене мій чоловік грек, і я дуже не хотіла переїздити. Тобто у нас до кінця були з ним дискусії, що, можливо, все ж таки Україна буде країною нашого проживання. Але, зрештою, я залишилася в нього, і я відчувала дуже сильну депресію. Розуміла, що в мене такого ніколи не було. Я настільки була завжди активною, дієвою в Україні, а тут я спала до дванадцятої, мені нічого не хотілося, я не хотіла вчити грецьку, у мене було абсолютне відторгнення, тобто нібито мене взяли, нібито це був не мій, не мій вибір, а мене просто перенесли от в, в це нове середовище, так.
Середовище.
І е, тоді я замислилася, що я можу робити, в тому числі для України, що мені буде цікаво, що я вмію і що я зможу, де я зможу себе реалізувати. І тоді я вирішила, що я стану письменницею. Тобто до того в мене були деякі опубліковані твори, але то все було так, невеличкі оповідання. Тобто я знала, що я володію словом, але наскільки добре і наскільки я можу написати таку книжку, що справді яку надрукують, яку видадуть, бо це була така дуже, дуже трепетна моя мрія. І я вирішила писати. Я робила якісь невеличкі фріланси, але в основному я от зранку до вечора, як і ходити на роботу, я писала. І за рік я написала три книжки. <laughs> Тобто я дуже-дуже хотіла. І в тому числі я подавалася на всі конкурси, тобто там були ще якісь оповідання, там були, було дослідження ринку, які є видавництва, хто пише. Я читала дуже багато української літератури, тому що якщо ти вже хочеш війти в цей ринок, тобі потрібно розуміти, як ці всі процеси відбуваються, хто там є, хто є гравцями ринку. Тобто в мене не лише були такі романтичні уявлення, і вже їх, напевно, й не було, а мені справді хотілося займатися цим і, і о, мати професію письменниці. І от, власне, два романи мої підійшли на коронацію слова за об'ємом, а це була така невеличка повість, вона, і, і вона на той час була зовсім іншою, <laughs> ніж яка вийшла зараз. І е, один роман, виходить, «Шпигунки з притулку Артеміда», отримав друге місце на коронації. Таким чином, до мене вже стояла черга з видавців, тому що це було щось абсолютно нове для е, українського ринку, як виявилося. Бо я писала, я в голові писала серіал, тобто мені потрібно було е, написати для Нетфліксу, а так я написала для українських підлітків.
Друга книжка пролетіла, не була помічена зовсім, ну а цю я й не подавала. І так от вона в мене лежала, лежала, потім я одному видавцю пропонувала, потім забрала до іншого, бо нібито ось уже готові були видавати. І потім через багато років, власне, видавництво «Жорж» погодилися видати, і я її змінювала дуже сильно. Тобто той наївний текст і навіть стиль. В основному я змінювала стиль і дуже багато потім якихось ліній докручувала, персонажів, бо воно писалося просто на ентузіазмі, і е, воно було безструктурно, тобто так хаотично. Це, е, кажуть, як садівник, садівник, так, ти просто садиш, ти собі потрошку-потрошку нарощуєш свій текст. А вже коли я готувала його до друку, я мала до нього поставитися вже як архітекторка, вже дуже-дуже виважено, е, повністю е, усі, усі моменти е, довести до ладу. І це був теж дуже цікавий процес, величезний процес і е, трудозатратний. Тобто загалом десь е, минуло, це в дві тисячі вісімнадцятому я писала першу чернетку цього твору.
А, тобто майже п'ять років.
Так.
Як ваш чоловік взагалі ставиться до вашої творчості? Адже він людина з іншого соціуму, у них інші цінності, інша культура. А, а ви пишете, власне, я так розумію, виключно про Україну і про те, що могло би або відбувалося саме у нас на території.
Мені дуже пощастило, <laughs> мій чоловік, мабуть, не, не типовий грек, та і взагалі він сам митець, він навчався на режисурі, хоча і не працює за фахом, але він обожнює грецьку історію. І ще він дуже любив, раніше він дуже любив Польщу, в нього прямо така сильна любов була. Ну він і зараз любить Польщу, просто тепер він ще й відкрив для себе Україну, тому він ще й Україну любить. І, і е, йому подобаються ці, ці речі, він мені допомагає е, писати більш професійно. От, власне, коли я з, з ним почала обговорювати твори, він не може їх прочитати, його українська не настільки хороша, але е, для того, щоб допомогти людині написати книжку, тобі не обов'язково її читати. Тобто він задає правильні запитання, і <laughs> таким чином це справді дуже-дуже допомагає. Е, от і він, власне, прийняв те, що я не ходила на роботу, <laughs> не заробляла гроші, ті, які я би могла в цей час. Я витратила той час для саморозвитку і для написання книжок, і е, справді мені це далі відгукнулося. Звісно, наразі за, е, на, на написання книжок Суто на цьому прожити дуже складно, особливо от зараз ще в останній час, тому, зрештою, я зараз працюю, принаймні part-time я працюю в Греції, але я намагаюся все ж таки от залишити цей part-time, тому що якщо я буду працювати на повний робочий день, я розумію, що це не те, чого я хочу, все ж таки в мене мета трошечки інша.
Аби не довелось закинути улюблену справу.
Так, <laughs> власне.
Власне, ви зараз повернулися за кордону і досліджувала вашу сторінку в соціальних мережах, написали про те, що в Афінах проводили читання віршів українською про Україну, що для вас це дуже така щемлива тема.
Угу. Угу.
І ви сказали, зокрема, про те, що тамтешній народ не надто комфортно сприймає інформацію про Україну. Що мали на увазі?
Е, ну, набридла вже. Війна, знаєте, втомила <laughs> їх. От, е, ну, дивіться, е, Греція дуже проросійська. Тобто вона, в принципі, була проросійська багато сторіч, так, і Росія працює над своєю пропагандою.
Завжди.
Дуже якісно працює, і в тому числі культурно, культурна експансія. Тобто тут ми маємо це розуміти, усвідомлювати і маємо щось протиставляти цьому. Організатор фестивалю, це поетичний фестиваль афінський, міжнародний, вже другий рік запрошує мене. І це так важливо, що ось я читаю українською мовою вірш, далі грецькою, англійською він дублюється. І потім люди підходять і говорять з тобою, розпитують. Бо зараз в Греції немає в новин, о, вибачте, України немає в грецьких новинах. Тим більше зараз останнім часом зовсім фокус змістився. Та і от мене родичі питають, ну що там, у вас уже тихо, у вас уже все налагоджується. Ну ні, не налагоджується, просто що ми про це так гучно не говоримо, і ми самі вже втомилися кричати про це. І нам здається, некомф... ми не хочемо нібито і створювати комусь іншому дискомфорт, тому що там і люд... наші біженці тут, вони вже створюють дискомфорт, а я працюю з біженцями ось, власне, вже півтора роки. Тому тут багато речей одне, одне з одним пов'язані, і я розумію, що ми маємо робити гучні проекти, маємо про себе заявляти. Але, знову ж таки, маємо шукати способи, такі способи, як донести цю інформацію, і щоб вона була добре сприйнята, і щоб не казали, що, знову ж таки, так, ми вам співчуваємо, але ну, це ж все Америка.
Да, свідомість налаштована, зрозуміло як. Власне, хотіла б ще на завершення поговорити з вами про е, Чернівецький фестиваль «Букон». А, власне, чи вперше ви а, саме в Україні на таких фестивалях і як наважились, чому?
Ну, Букон – це взагалі перший фестиваль, це ще бета-версія цього фестивалю. А в Україні, звичайно, я була і на книжковому арсеналі цього року, це вже вдруге, і раніше була на, на Львівському форумі видавців. Чому наважилася? Власне, я планувала мати гастролі, гастролі, так, тур книжковий в жовтні. Тобто я планувала піти з роботи і поїхати <laughs> в Україну. З роботи мене не відпустили повністю, але сказали їдь. Тому е, <laughs> я, у мене є три тижні, якби, якби ще трошки відпустили, я б ще, може, трошечки залишилася, але е, то вже так, два, десь два з половиною тижні в мене є в Україні, щоб трошки, трошки е, поїздити. Е, це важливо. Іноді я думаю, е, ну добре, там я живу в комфорті, я живу своє життя тут, я все одно думаю про Україну, я все рівно в українській інформаційній бульбашці, я е, хочу оцих от щасливих моментів, бо щасливі моменти для мене зустрічі з колегами, е, зустрічі з читачами. Чому я маю собі відмовляти в цих щасливих моментах, тим більше, що це також принесе ще комусь, власне, радість і натхнення. І е, тут ризики набагато менші насправді, тому що хочеться доносити і мати можливість. І дуже багато я приїжджала там на два дні, я приїздила на тиждень, бо я просто не мог, не мала можливості вирватися з роботи надовше.
От, власне, сучасна українська література під час війни, наскільки її роль важлива?
Дуже важливо і важливо зараз ще і, і як в Україні, і за кордоном, щоб ці тексти перекладалися, щоб вони гучно звучали, щоб проводили презентації. Тому що будь-який текст – це можливість провести дискусію, можливість замислитися, нагадати про себе. Ну, а щодо України, я ще пам'ятаю оце в березень, квітень минулого року, коли абсолютно це відчуття людини, що, що вижила, так, що ти десь там в Греції. Я приїхала з, з України в Грецію на початку лютого. І разом з чоловіком ми гостювали в батьках десь деякий час. Тобто це ось оце все нагнітало. І е, І тут ти розумієш, що твої всі там, а ти тут. І оці перші такі повідомлення були від друзів, що я читаю твою книжку в бомбосховищі. Або е, твої, завдяки твоїй книжці я трошки витягла себе із оцього стану депресії. І, і це, це дуже важливо. І мені хочеться писати такі книжки, світлі книжки. Хочеться писати книжки, які будуть читатися за, за кілька годин, е, і залишати оцей післясмак, і е, надихати, або навіть просто допомагати людині розслабитися. От в цьому плані, знаєте, є така велика недооцінка жанрової літератури, що жанрова література – це ж не висока полиця, це ж щось таке простеньке, і взагалі навіщо про це говорити? Про це, <laughs> це говорити треба, розвивати це, тому що, власне, оця легка, і жанрова не завжди легка, до речі, але загалом легка література допомагає не втратити розум, <laughs> відволіктися від проблем, але і ще це не обов'язково ескапізм. Це також інші питання, це і соціальні питання, це е, можливість прожити ще одне життя і подивитися на своє життя під іншим кутом.
Іншим кутом.
Плюс це історичні, культурологічні е, та інші знання, які можна отримати з художньої літератури. Тому е, не варто <laughs> недооцінювати жанровиків і, зокрема, жанр, фантастичний жанр.
На завершення вам бажаю, щоб ваша книжка обов'язково стала бестселером українського ринку. Нагадаю, що у нас сьогодні гостювала Наталія Довгопол, українська письменниця та учасниця фестивалю «Букон». Дякуємо, що були з нами. Побачимось.